Смерть від спраги: сто десять людей за дві доби загинули в Сомалі через надзвичайну засуху. Раніше дитяча агенція ЮНІСЕФ попереджали про загрозу голоду для двохсот сімдесяти тисяч місцевих дітей. Яна Слісарчук про причини і наслідки засухи.
Тисячі нужденних стікаються на околиці сомалійської столиці Могадішу. Вдома їм нічого їсти. З відрами чекають на воду і безкоштовну їжу.
Коли їжі немає, ми спимо. Ми, дорослі, ще якось виживаємо, а діти не можуть.
Через засуху в країні, спустошеній воєнними конфліктами, оголосили надзвичайний стан.
Через засуху страждає половина населення країни. сто десять людей загинуло за останні сорок вісім годин.
Половина населення – це понад шість мільйонів сомалійців. Більше трьохсот тисяч дітей не доїдають. Табори біженців сусідньої Кенії та установи Червоного хреста в самому Сомалі переповнені.
Я з села сюди прийшла, бо у нас усе посохло. Онук захворів, а мама його, моя дочка, померла.
Метеорологи не обнадіюють, до літа тут краще не стане.
Це вже скидається на засуху п'ять років тому, тоді загинуло понад п'ятдесят тисяч людей.
Я закликаю усіх сомалійців і благодійні організації допомогти родинам, які постраждали від засухи. Ми не виживемо, якщо зараз не допомагатимемо один одному.
Благодійні організації не в змозі охопити всі райони країни, адже віддалені селища досі займає ісламістське угруповання Харакат Аш-Шабаб. Їздити туди досі небезпечно. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.